Тримісячні канікули. Академія банківської справи вже майже два місяці на плановому відпочинку. Замість двох тижнів там студенти гуляють з грудня і до березня. Що тому причиною, розкаже Юлія Марковська.
Валерія та Віка – першокурсниці банківської академії. На заняттях не були з шостого грудня, пішли на канікули. Влаштувати три місяці відпочинку їм вирішили ще у вересні.
Ну, нам сказали, что их продлили из-за того, чтобы не отапливать некоторые корпуса и общежития, чтобы развести детей по домам, преподаватели некоторые тоже не работают. В общем, для экономии отопления.
Піврічну програму дівчата опанували за три місяці.
Честно сказать, отреагировали мы позитивно, э, но испугало вот именно то, что сокращение, сокращение программы, тем более для первокурсников это важно. У нас базовые предметы сейчас, и как раз по ним прошло вот это вот сокращение.
Зараз у двох корпусах вишу температурну норму зменшили. Наразі тут, у другому корпусі академії, верхній одяг можна не знімати. Пар студентів та зависокого тепла тут немає. Усі спудеї навчаються у корпусі навпроти майже протягом двох місяців. У ньому можуть підтягнути хвости або захистити власну роботу. Сюди перенесли всі заняття всієї академії. Однак зараз у корпусі тиша.
Перш за все, необхідно все-таки було трішки оптимізувати наші витрати. От. І з цим пов'язано. Тим не менш, всі викладачі на роботі, всі викладачі дистанційно працюють зі студентами. Корпуси відкриті, просто, ну, температурний режим трішки знижено.
Економити припинять на початку березня. Саме тоді всі студенти повинні повернутися до звичного навчання. Нагадаємо, з вересня академія перейшла під крило Міносвіти, а у грудні Кабмін погодився об'єднати її з СумДУ. Юлія Марковська, Віктор Лапченко, Олександр Гордус. На часі новини.